Вітаю! Сьогодні ми подивимось з вами, як із звичайної пірамідки зробити розвивальні вправи для дитини. Для цього нам знадобиться будь-яка пірамідка, яка у вас є. Можна взяти ще одну пірамідку, можливо, у вас залишились лише якісь кільця від старої пірамідки, все це ми візьмемо до роботи. Кільця від пірамідки у нас різнокольорові, тому перша вправа, яку ми пропонуємо дитині, це закріплення і вивчення кольорів. І так, спочатку ми для дитини усі ці кільця ми у будь-якому довільному порядку розташуємо на столі, а далі ми пропонуємо дитині картки з різним кольором. Перше, ми розвиваємо вказівний жест. Просто вивчати кольори ми можемо і за допомогою різних кубиків, різних різнокольорових іграшок, а кільця від пірамідки, вони гарні тим, що ми можемо посередину пальчиком вказати, ось він бузковий, тобто ми розвиваємо і вказівний жест, а також точність рухів. Ну і, звісно, закріплюємо кольори. Зелений, ось у мене зелений, ми шукаємо і пальчиком вказуємо зелений, у мене є ще один зелений, і ось у мене теж є зелений, вказуємо. Так само робимо і з рештою кольорів. Помаранчевий, помаранчевий, синій, синій і так далі. Далі ми можемо трошки ускладнити наше завдання для того, щоб ми ще й потренували міжпівкульові зв'язки. Для цього нам потрібно взяти одного кольору парами кільця. Ось у мене вони є. Ну, достатньо. Трьох пар достатньо. Зелений, помаранчевий і синій. І так ми просимо дитину показати нам, знов пропонуємо дитинці картку. Зелений вказуємо вже двома пальчиками одночасно, тобто у нас вже дві ручки працюють. Угу. Синій, помаранчевий. А зараз ми трошки помішаємо для того, щоб у нас були пари не однакові, а для того, щоб дитина ще й розвивала увагу, розшукувала. А де у нас зелений, синій, помаранчевий, двома пальчиками. Розвиваємо і вказівний жест, і увагу, і повторюємо кольори. Далі, наступна вправа. Так як у нас наші кільця від пірамідки, вони е, різного розміру, то ми закріплюємо поняття Великий і маленький. Просимо, щоб дитина знайшла у нас велике кільце і маленьке. Велике ось сюди і маленьке ось сюди. Далі ми вже можемо формувати поняття і середній. Ось. А також ми можемо пірамідку викласти за допомогою кільць на столі від великого і до найменшого. Можемо ще посерединки додати і так далі. Наступна вправа. Це будуть у нас баранці для улюбленої іграшки дитини. Іграшка буде замовляти, які ж саме баранці вона хоче зараз отримати. Іграшка показує нам апельсин. Ми розшукуємо кільце помаранчевого відповідного кольору. Що ми робимо цією вправою? Перше, ми будемо тренувати точність рухів для того, щоб дитина у нас нанизувала наші кільця. Ми навчаємо дитину це робити правильно, тобто перехоплювати, брати шнурочок однією ручкою, кільце в іншу ручку і перехоплювати раз, і ми вже в іншу ручку взяли це кільце. Далі, наступне, ми, звісно, ми повторюємо кольори, але саме головне, ми ще й вивчаємо оточуючі предмети і обговорюємо їх властивості. Апельсин у нас помаранчевий, і тому ми розшукуємо помаранчеве кільце. А зараз бобер у нас продовжує наше замовлення. Якщо дитина трошки розгубилась, їй можна допомогти. І так ми будемо виконувати усе замовлення. Чудово, замовлення наше скінчилось. Що ми робимо далі? Ми зав'язуємо наші баранці, як намиста, ось таким чином, і бобер із баранцями пішов далі по своїх справах. Як буде їсти бобер? Хрум-хрум-хрум. Добре, бобер. У нас ще залишається стовпчик від нашої пірамідки. І ми можемо зробити ось таку сенсорну пухнасту пірамідку. Ця вправа нам потрібна для розвитку творчого мислення дитини. Там, де ми розповідаємо дитині, що не лише кільця підходять для пірамідки, звичайні, а ми можемо нанизувати щось ще. Беремо резиночку, звичайно, до волосся, розтягуємо. І ось таким чином ми будемо нанизувати, нанизувати на нашу пірамідочку. Ось таким чином у нас вийшла така, як ялиночка, яку ми можемо прикрасити звичайними прищіпками. Зараз ми будемо пінцетний захват розвивати. Як дитина захоче куди причепити, нехай вона обирає самостійно. Вийшла ось така ялиночка, можна навіть зверху причепити верхівочку, якщо є бажання. А якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Я дякую всім, хто підписався, і до зустрічі!